Доброго дня, друзі! Як і обіцяв я вам засняти характеристики реального вживання електроенергії мотором, на який я вам залишав відгук. Ось з допомогою такого приладу. Зараз ми підключимо цей мотор погружний або насос погружний і подивимось, скільки споживає електроенергії по факту. По паспорту там написано п'ять і п'ять ватт, тобто п'ятсот п'ятдесят ватт. Зараз ми подивимося, скільки дійсно він вживає електроенергії. Ви все побачите і будете знати для себе, наскільки він економічний. Да, так, він дуже гарний насос, дуже гарно качає воду, дає гарний напор, об'єм води, але ж явно там немає п'ятсот п'ятдесят ватт вживання електроенергії. Скоріше за все, там буде більше. Ось вилка у нас в руках. Вмикаємо наш прилад. Показує вживання нуль нуль ватт. Вмикаємо насос, дивимось, скільки ж тут буде стартовий ток. Стартовий ток не такий великий, але вживання ось насосу йде вісімсот дев'яносто три вати. Реальне споживання насосом електроенергії вісімсот вісімдесят — вісімсот дев'яносто ватт в годину. Не п'ятсот п'ятдесят, але і не кіловат з чимось. Тобто гарні показники насосу. Ну і відповідно вживання електроенергії відповідає цим показникам, що він видає. До нових зустрічей, ставте лайки, підписуйтесь. Починається дощ, буду вимикати.